Тобі здається, що вже бачив усі можливі франшизи в Україні? Тримайся, бо зараз буде добірка з 5 франшиз, які тебе або здивують, або надихнуть запустити власний бізнес. Ми поговоримо про мережу рибних ресторанів, пивний ретейл, мобільні фудтраки і навіть про каву з хлібом, що пахне успіхом. І головне, я покажу, де є шанс реально зробити, а де залишитись з рибою, але без прибутку. Перша в нас Чорноморка, імперія рибного гастробізнесу. Ти спитаєш, що це? Чорноморка – це не просто ресторан, а ціла екосистема брендів, що базується на любові до риби та морепродуктів. Стартували вони у 2013 році у Києві і вже менш ніж за 10 років перетворилися на міжнародну мережу з понад 50 закладів у 7 країнах. Сюди входять не лише класичні ресторани Чорноморка, а ще стильний заклад у Польщі, як вони кажуть, десь Чорноморка чи Чазноморка, якось так. І демократичний Анчоусна та Оселедцева в Україні. Кожен формат – це окрема історія з різними рівнями інвестицій, стилем подачі, аудиторією та прибутковістю. Давайте по черзі. Перше – це Чорноморка, флагманська концепція, орієнтована на ресторани середнього та вищого класу, інвестиції від 200 тисяч євро, прибутковість десь біля 15%, а окупність приблизно 17 місяців. Якось дуже швидко. Тут роблять акцент на вишукану атмосферу, сучасний інтер'єр, свіжу продукцію та різноманітне меню від сашимі і стейків до супів, печеної риби і делікатесів. Якщо хочеш вразити клієнтів гастрономію, то це твій вибір. Наступний варіант – це польський варіант бренду. Тут ставка на інноваційність і презентацію страв. Це ресторан вищої категорії, інвестиції 350 тисяч євро, прибутковість ті самі 15%, але окупність вже 29 місяців. Наступна – це анчоусна, тобто більш демократичний варіант, вартість входу вже 150 тисяч євро, прибутковість десь біля 20%, а окупність десь біля 14 місяців. Це заклад з легкою атмосферою, часто на фудкортах чи вуличному форматі. Меню акцент на анчоуси, закуски та італійський вайб. І наступний – це Оселедцева. Найлегший формат для старту, десь біля 80 тисяч євро на запуск, прибутковість 18%, а окупність біля 20 місяців. Страви з оселедцем, борщ, вареники – це фішка в автентичності української кухні. Підходи для стрітфуду та швидкого обслуговування. Яка ж підтримка від франшизи? Франчайзер забезпечує все: допомогу з пошуком приміщення, обладнання, дизайн, навчання персоналу, маркетинг, а головне – повна система контролю якості та CRM для управління бізнесом. То що ж по плюсах? Різні формати для різного бюджету, відомий бренд і довіра клієнтів, готові бізнес-процеси, підтримка і маркетинг. А ось що ж по мінусах? Досить високі інвестиції навіть у бюджетні варіанти, доволі жорсткі стандарти, досить тривала окупність, Ну і що ж наостанок? Це варіант для тих, хто хоче зробити ставку на гастрономію і готовий грати вдовгу. Але якщо обереш правильну форму для свого міста, буде і риба, і гроші. Тобто для маленького міста краще анчоусна або оселедцева, а от для столиці вже краще буде Чорноморка. Далі в нас О-Маркет. Що ж це таке О-Маркет? Це формат міні-маркетів, який виріс з бажання Оболоні продавати не лише класичні світлі сорти зі складів, а весь спектр напоїв і снеків у фірмовому магазині. Перші експериментальні магазини відкрили біля заводу у 2016 році. За 6 років мережа виросла до 40 плюс точок у 22 містах. Як ж це працює? Франчайзі знаходить приміщення десь 35-60 квадратних метрів на першому поверсі з великим пішохідним потоком. Бренд дає дизайн, проект, пивну вітрину плюс зону кави, завозить обладнання, перший товар і навчає персонал. За 5 тисяч паушального внеску і 35-40 тисяч стартових вкладень ти запускаєш магазин, який з першого дня виглядає як давно знайомий. Тож чому це може зайти? Оболонь – це бренд-магнит. Покупцю не треба довго пояснити, що ж там продається. Асортимент 500 плюс позицій від класичних світлих до крафтових IPA і безалкогольних новинок. Відкриття за 30 днів, поки конкуренти малюють логотип, ти вже працюєш. Підтримка, яку ти отримаєш, постер-система і аналітика продажів онлайн. Тренінг «Пивний самурай», тобто дегустацію всіх сортів, акція «П'яна п'ятниця», це другий келих світлого за півціни, банери і соцмережі. Тож плюси: сильний бренд і централізовані поставки, висока маржа на снеках до 40%, регулярні промокампанії від центрального офісу. А ось по мінусах: це жорстокі стандарти викладки і звітності, роялті 2% і маркетинговий збір ще 1% з обороту, потрібна якісна холодильна техніка. Тож О-Маркет – це варіант для тих, хто вірить у культуру пива і любить точні цифри. Маєш людне місце та дисципліну, отримаєш потік клієнтів зі спрагою. Далі в нас Döner Market. Це вже не просто шаурма, це ціла сучасна мережа закладів швидкого харчування, яка виросла на любові українців до смачного швидкого перекусу. Основна фішка – це справжній дьонер з турецьким характером, адаптований до українського споживача. Та й ще не абияк, а з підтримкою великого гравця на ринку компанії МХП, тобто наша ряба. Стартував Döner Market у Києві у вересні 2020 року. І з тих пір мережа стрімко набрала обертів. Уже понад 170 закладів у 20 областях України. Це один з найдинамічніших кейсів росту серед фастфуд франшиз в Україні. Формати, які пропонують для запуску, дуже різні, під будь-який бюджет і місце. Наприклад, корнер у ТРЦ – це найпростіший варіант, тобто точка на фудкорті. Ідеально для старту з невеликими інвестиціями. Можна навіть вкластись у 5-10 тисяч доларів і вже через кілька місяців годувати цілий торговий центр. А от якщо хочеш щось більше серйозніше, то це окремий заклад або дьонер-кафе. Там вже буде більше простору, меню розширеніше, де можна і сісти, поїсти, або взяти на ходу. А ще є дьонер-трак, тобто мобільні фудтраки, з якими можна кататися по фестивалях, ярмарках та просто стояти біля людного перехрестя і крутити м'ясо на грилі. І ось що найбільше приваблює підприємців: ніяких паушальних внесків і роялті. Взагалі ніяких. Усе, що заробив, це твоє. Тобто ти вкладаєш гроші в відкриття, а не в бренд. Це доволі рідкісний формат франшизи у світі франшиз. То що ж по плюсах? Висока популярність, дьонер люблять усі. Це вже майже українська національна вулична страва. Далі це швидка окупність, відсутність вступного внеску і роялті, а це підвищення маржинальності, підтримка великого партнера МХП, а це означає стабільність з постачанням, рецептурою і якістю, і ти платиш лише за це. Але є й свої нюанси. Бізнес все одно потребує участі. Це не постав і забудь. Тобто, як інвестор сюди не зайти, тут треба працювати. Треба або самому стояти над процесом, або знайти надійного керівника. Ну і звісно, що локація вирішує усе. Якщо місце не людне, хоч і найсмачніший дьонер крутий, клієнтів буде мало. Та загалом Döner Market – це крутий варіант для тих, хто хоче спробувати себе у фастфуді без мільйонних інвестицій, але з підтримкою сильної системи. Далі в нас франшиза Kramline. Це рибний бутік зі запахом океану. Kramline – це магазин, де лід скрипить під устрицями, а продавець може на око визначити жирність лосося. Бренд виріс з львівської Крамар ЛТД, компанії, що понад 25 років імпортує рибу з 40 країн і варить власні копченості. Який вигляд має точка? Площа зазвичай 40-60 квадратних метрів з окремим входом і великою льодовою вітриною у фасаді. Інвестиції на старти біля 35 тисяч доларів на ремонт. Далі треба холодильники та перший завоз, тобто майже половина бюджету саме холод. Паушальний внесок – це 10 тисяч доларів. Сюди входить дизайн-проект, CRM-система і навчання персоналу. Місячні платежі 12 тисяч гривень роялті плюс 1 тисяча на маркетинг. Окупність в середньому 12-16 місяців. Покупець заходить, бачить, як усе проходить. Тобто покупець заходить, бачить льодовий подіум із дорадо, тунцем та креветками, поруч дегустаційний столик, шот оселедець під шубою і тартар з тунця. Саме дегустація дає вау. І люди беруть не тільки філе, а ще й соус, спеції і копчену скумбрію на завтра. Середній чек виходить близько 280 гривень і, що важливо, понад 60% клієнтів повертаються завдяки бонусній програмі «Рибка-блискавка». Плюси: у гаманці власника асортимент 800 найменувань товарів. Від ікри до пресервів. Конкуренти таку різноманітність рідко потягнуть. Великий контроль якості, продукція є напряму зі складів Крамар, без перекупів. Маркетинг під ключ, бренд щомісяця запускає промо «Тиждень тунця» чи свято сьомги. Магазину залишається лише постити сторіс. Але які ж можуть бути підводні камені? Лід і електрика коштують дорого.
Тобто потрібно до 30 кВт. Не кожен район готовий купувати устриці щодня. Слід уважно підібрати локацію. У тихий сезон фіксовані платежі ріжуть маржу, тому треба запас обігових. Тобто у підсумок, то якщо знайти платоспроможний мікрорайон і не економити на шоу-вітринах, Kramline окупається за рік-півтора та робить тебе постачальником моря у власному місті. Гарна порада для подобного виду бізнесів – це вивішувати поруч з рибою прості рецепти. Соуси і спеції купують автоматично. І далі у нас пекарня «Бо Хліб». Це пекарня, що продає аромат і затишок. Що ж це за бренд? Почалося все у 19-му році з маленької київської лавки, де тісто ферментували 24 години. А круасани буквально хрустіли на весь двір. Запах вершкового масла зробив свою справу. Черга стояла щодня. 23-го року власники запустили франшизу. Нині в мережі трохи більше десятка пекарень у Києві, передмісті Черкас та Кропивницькому. А Forbes уже відзначив «Бо Хліб» у списку Next 250 перспективні бізнеси. Тож, які є формати та бюджет? Grab and Go – невеличка точка, уяви 30-40 квадратних метрів, де все на виніс. Вітрина з гарячими круасанами, кавомашина і кілька бар-столиків біля вікна. Потрібно біля 30 тисяч доларів, а вийти у нуль обіцяють за 1,5-2 роки. Sit and Eat. Більше пекарня з посадковою зоною, це вже 50-80 метрів, нормальний зал, сніданки, суп, пюре та борщ у хлібне місце. Орієнтир інвестицій близько 50 тисяч, а окупність десь за 1,5 роки, бо середній чек вище. Flagship простір. 100 квадратів і більше відкрита кухня, де гості бачать, як шарують тісто. Грошей треба трішечки більше за Sit and Eat, зате інстаграмний вау-ефект працює як безкоштовна реклама. Вхідний квиток у 7 тисяч доларів, тобто це паушальний внесок, далі щомісяця 2% роялті і ще 1% у загальний маркетинговий фонд. Що ж просять, а що ж дають? Франчайзер чекає від тебе приміщення з ранковим трафіком, фасадом не менше 5 метрів та електрикою на 25 кВт. У команді повинні бути щонайменше два бариста і один-два пекарі, готові прокидатися у 5 ранку. Натомість ти отримуєш Croissant Academy і Barista Camp, тобто 10 днів практики, де вчать слухати тісто і продавати комбо кава плюс круасан. Також, звісно, постачання напівфабрикатів з заводу Чанта Маунт. Тісто приїжджає замороженим, а ти просто довипікаєш партії кожної півгодини. Дизайн-проект у стилі скандинавський затишок плюс дерев'яні полиці. Тож, які плюси і мінуси? Плюси – це аромат свіжої випічки, тобто це маркетинг, за який не треба платити. Маржа 60% на випічці і 70% на каві. Гості швидко стають постійними клієнтами, хліб і круасан – це щоденна звичка. А от мінуси. Звісно, це більша частина ранковий трафік. Якщо ти сова, буде складно. Коливання цін на масло, борошно і тому інше б'ють по вартості. Ринок кав'ярень густий, без правильної локації аромат не зіб'є конкурентів. Бо Хліб — це не про швидкий фастфуд гроші, це просто стабільний ранковий бізнес, де головну рекламу роблять запах. Якщо твоє приміщення біля офісного кварталу чи великого ЖК, а ти не боїшся вставати за темне і стежити за якістю кожного круасана, пекарня окупиться близько за 1,5 року та дасть приємний cash flow. Але пасивним інвесторам, які мріють заплатити і забути, формат навряд чи підійде. Тут потрібна щоденна турбота як про тісто, так і про гостей. Тож це було 5 цікавих франшиз. Сподіваюсь, тобі сподобалось, тому постав цьому відео лайк, будь ласка, підпишись на канал, мені це дуже допоможе. А тебе чекаю у наступного відео. Слава Україні!